За минулу ніч бойовики дев'ять разів атакували позиції сил антитерористичної операції, повідомив речник штабу АТО Леонід Матюхін. Уночі терористи обстріляли метеовежу Донецького аеропорту та село Піски. Зі стрілецької зброї та гранатометів били по околицях Нікішиного й Дебальцевого, там цілили по електропідстанції. Під Маріуполем з мінометів обстрілювали Ломакине й Гнутове, а в районі Луганська снаряди вибухали під селом Сокільники. Під прицілом бойовиків опинилася і ТЕС у Щасті.
Поблизу Кримського відбулось бойове зіткнення українських військових та незаконних збройних формувань. Активізувалася і робота безпілотників незаконних збройних формувань. Так, учора, розпочинаючи з шістнадцятої сорок і закінчуючи першою годиною ночі, у небі над Маріуполем спостерігалося десять прольотів безпілотників терористів. І в той же час, незважаючи на таку кількість обстрілів, дії терористів носять суто провокаційний характер.